Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Бакалінська Ольга Олегівна, і ми сьогодні з вами розглянемо питання захисту від недобросовісної конкуренції. Особлива увага буде приділена тим проблемам, які виникають в правозастосовчій практиці. Українське конкурентне законодавство відповідає найкращим традиціям європейського права. Поняття недобросовісної конкуренції визначається в двох нормативних актах: в Законі України про захист від недобросовісної конкуренції та в Господарському кодексі. Відповідно до статті 1 Закону України про захист від недобросовісної конкуренції, недобросовісною конкуренцією є будь-які дії в конкуренції, що суперечать чесним звичаям підприємницькій діяльності. На відміну від цього положення, Господарський кодекс України містить норму, відповідно до якої недобросовісною конкуренцією є будь-які дії в конкуренції, що суперечать правилам, торговим та іншим чесним звичаям. Таким чином, законодавець обмежує право на захист від недобросовісної конкуренції посиланням на правила, які мають бути порушені суб'єктом господарювання для кваліфікації його дій як недобросовісної конкуренції. Варто відзначити, що відповідно до статті 33 Закону України про захист від недобросовісної конкуренції та статті 38 Господарського кодексу України суб'єкти господарювання разом з торгово-промисловими палатами мають право розробляти правила професійної етики в конкуренції, що по суті можуть стати основою для прийняття рішення та кваліфікації їх дій як добросовісної або недобросовісної в практичній діяльності антимонопольного комітету. Такі правила професійної етики фактично є стандартом поведінки відповідних суб'єктів господарювання і дозволяють реалізувати право на свободу підприємницької діяльності, не порушуючи принцип добросовісності її вчинення. Варто відзначити, що всі правила професійної етики обов'язково підлягають узгодженню з Антимонопольним комітетом України. Саме цим забезпечується контроль та захист інтересів суб'єктів господарювання і реалізації їх прав на добросовісну конкуренцію. Особливістю кваліфікації дій як недобросовісної конкуренції є посилання на чесні, добрі звичаї в підприємницькій діяльності. Варто відзначити, що на сьогоднішній день досить часто виникають випадки, коли суди та антимонопольні органи намагаються встановити, чи є істотним порушення чесних, добрих звичаїв і що саме є чесними і добрими звичаями. Поняття чесних добрих звичаїв в законодавстві не визначено, а посилання на статтю 7 Цивільного кодексу має дещо обмежений характер. Це пояснюється тим, що звичай – це правило, яке є загальноприйнятим для певної сфери господарювання і стало таким внаслідок неодноразового повторення. Разом з тим, практика підприємницької діяльності характеризується тим, що вона постійно змінюється. Суб'єкти господарювання змінюють свою поведінку, вони вчиняють певні дії, які сьогодні є добросовісними, а завтра можуть мати недобросовісний відтінок. З огляду на це, Варто звертати увагу при кваліфікації дій як порушення правил у формі завдання шкоди чесним добрим звичаям саме на ті принципи, які закладаються в ті звичаї, тобто на правила професійної етики, на добросовісність, розумність та справедливість в господарській діяльності. Аналіз легального визначення недобросовісної конкуренції дозволяє нам визначити наступні ознаки недобросовісної конкуренції. Передусім, дії суб'єктів господарювання в конкуренції мають бути активними. Тобто, на відміну від зловживань монопольним становищем та інших порушень конкурентного законодавства, лише активні дії, діяльність суб'єкта господарювання, його поведінка в конкуренції створює склад порушення. По-друге, суб'єкти господарювання, що здійснюють конкурентне змагання, перебувають в стані конкуренції. Це питання є досить складним. Чому? Тому що в даному разі ми стикаємося з ситуацією, коли виникає питання, що якщо суб'єкти господарювання не є прямими конкурентами або виробляють різні, але взаємозамінні товари, чи є в даному разі склад порушення? На нашу думку, є. Це пояснюється тим, що у разі, якщо товари взаємозамінні, або навіть суб'єкти господарювання не є конкурентами, але діють в інтересах третіх осіб, які є конкурентами відповідного суб'єкта господарювання, такому суб'єкту господарювання можуть бути завдана шкода, а з огляду на це його права порушені. Досить часто зустрічаються випадки, коли суб'єкти господарювання, які не є прямими конкурентами, вчиняють дії, що кваліфікуються як недобросовісна конкуренція. Як правило, це зустрічається в тих випадках, коли товари відповідних компаній є взаємозамінними. Наприклад, такий рекламний слоган, як «замість квітів – кава». Ці товари можуть бути замінними в якості презентів, дарунків або інших презентаційних цілях. Підсумовуючи, варто відзначити, що при кваліфікації дій як недобросовісної конкуренції варто довести, по-перше, що суб'єкти господарювання діють в конкуренції, між ними наявна конкурентна ситуація. По-друге, один із них має певні переваги, використання яких дозволяє йому перемагати в конкурентній боротьбі завдяки власним зусиллям. Це можуть бути знаки для товарів та послуг, це можуть бути фірмові найменування, це можуть бути будь-яка інтелектуальна власність, матеріальні та нематеріальні активи. По-третє, ці дії в конкуренції суперечать чесним, добрим звичаям в підприємницькій діяльності, а таким чином порушують права третіх осіб. І в-четверте, можемо сказати про те, що така поведінка є порушенням принципів добросовісності, розумності, справедливості в підприємницькій діяльності. Дякую за увагу.